Депутат bashek, четвертий округ. Шановні депутати, я хочу від колективу лікарні нашої подякувати міському голові Дебою Володимиру Михайловичу, заступнику міського голови Бочковському Олександру Михайловичу Миколайовичу за ту допомогу, яку отримали сьогодні лікарі. двісті сорок квитків на маршрутки і вісімдесят ліфтових карточок ми отримали для лікувальних закладів, за що ми щиро дякуємо.
Спасибі.
Користуючись, користуючись тим, що я вже тут на сцені, я хочу подякувати і Саєнко Миколі Миколайовичу, депутату, за те, що він виділив двадцять тисяч гривень, які дали для депутатів для придбання обладнання в дитячій міській лікарні.
Можна, можна і нам подякувати ще також.
Ну і якщо говорити про спонсорів, то мені сьогодні хочеться відзначити і директора Приватбанку Макаревича Павла Юрійовича за те, що він допоміг лікарні мебелью і громадянці мебелью для лікарні, і громадянці Ша, яка закупила десять телевізорів для лікарні.